У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про забезпечення людей з інвалідністю допоміжними засобами реабілітації, що значно покращує якість життя та забезпечує комфорт у повсякденних справах. Які потреби були у дві тисячі двадцять четвертому році та як діє новий порядок забезпечення засобами реабілітації? Про все детально почуєте за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні вівторок, двадцять восьме січня, тисяча сімдесят днів нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Війна в рази збільшила кількість людей, які внаслідок бойових дій та обстрілів отримали інвалідність, тож потреба у допоміжних засобах реабілітації теж зросла. Завдяки сучасним технологіям ці засоби стають більш функціональними, що сприяє соціальній залученості осіб з інвалідністю у суспільство. Як держава фінансує цей напрямок і наскільки доступними є засоби реабілітації для тих, хто цього потребує? З нами на зв'язку директорка Миколаївського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Ірина Чекарь. Вітаємо пані Ірино. Тож зміни, які були прийняті наприкінці дві тисячі двадцять третього року, які дали результати за підсумками дві тисячі двадцять четвертого?
На сьогоднішній день, згідно постанови, додали таку категорію громадян, які потребують протезування, незалежно від того, чи мають вони інвалідність, чи не мають інвалідність. До зазначеної категорії належать військовослужбовці різних родів військ, я не буду їх перераховувати, потім працівники підприємств, установ, організацій, які залучалися та брали участь безпосередньо в заходах, які перебуваючи в районах участі бойових дій. Також мирні громадяни, які постраждали від проведення антитерористичної операції та постраждали від мінно-вибухових речовин. Тобто це категорія громадян, їм не обов'язково на сьогоднішній день отримувати статус особи з інвалідністю для того, щоб отримати протезно-ортопедичний вироб.
Так, вони можуть подавати свої заявки на отримання цих засобів реабілітації, не чекаючи встановлення інвалідності.
Крім того, так. І також до цієї категорії відносяться ще потерпілий в нещасних випадках на виробництві або професійних захворювань. Для того, щоб Отримати технічний засіб реабілітації особа може звернутися, по-перше, до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення в районах та містах, потім до уповноваженої особи з питань соціального захисту органів виконавчої сільської, селищної та міської ради, до ЦНАПів, Центру надання адміністративних послуг, також через електронний кабінет особи з інвалідністю, що ми неодноразово рекламували для того, щоб люди могли звертатися безпосередньо, не виходячи з дому. Також через електронний кабінет особи на соціальному веб-порталі електронних послуг Міністерства соціальної політики Є С С, також через єдиний державний портал електронних послуг у разі за наявності технічної можливості, і також через територіальне відділення фонду.
Якщо ми говоримо за дві тисячі двадцять четвертий рік, то скільки людей потребувало таких технічних і інших засобів реабілітації, і чи всі змогли отримати їх?
Ну, що стосується фінансування, якщо проводити аналіз між дві тисячі двадцять третім і двадцять четвертим роком, то можу наголосити, що майже на п'ятдесят відсотків було збільшене фінансування. І в дві тисячі двадцять четвертому році було профінансовано сто п'ятдесят два мільйони гривень. І з них всі особи, які були подані заяви на забезпечення, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року по перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року, вони всі були забезпечені. І но враховуючи, що нормативними документами у нас передбачена попередня оплата. Тому ми здійснили попередню оплату для підприємств, щоб особи могли, ті, які подали заявку і в грудні місяці, були забезпечені протягом трьох місяців дві тисячі двадцять п'ятого року.
Тобто ті, які подавали в грудні, ви вже проплатили ці їхні заявки?
Да, ми проплатили, здійснили попередню оплату підприємствам для того, щоб вони могли відпрацювати і забезпечити людей, щоб люди не чекали, поки, поки почнеться фінансовий рік і все останнє. Але наразі хочу сказати, що вже в січні місяці прийшло фінансування по тим заявам, які були надані особами наприкінці грудня та на початку січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Тобто ті, які ви ще не встигли оплатити в грудні, так, ви їх оплатити будете.
Уже, уже прийшло фінансування, і ми зараз працюємо з підприємством щодо заключення договорів в цьому напрямку.
А скільки всього було заяв ви отримали саме на такі допоміжні засоби реабілітації?
І я можу наголосити, скільки було оплачено допоміжних засобів реабілітації, а не скільки осіб звернулися, тому що Ось одна особа, вона може отримувати від одного до п'яти-шести засобів реабілітації.
Угу.
Тому за дві тисячі двадцять четвертий рік тринадцять тисяч триста сімдесят засобів реабілітації було отримано громадянами Миколаївської області.
Мгм. Які, е, переважним чином це засоби реабілітації?
Якщо казати в такому, як то чисельності, то найбільше наразі це у нас протезно-ортопедичні вироби, дві тисячі шістсот сімдесят один виріб, протези молочних залоз дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять. Але ми розуміємо, що під протезами молочних залоз підрозумівається два, три, чотири вироби на одну особу. Ортопедичне взуття, це також розуміємо, що одна особа може отримувати по дві пари взуття. Засоби реабілітації дві тисячі п'ятсот двадцять один. Тобто це в таких цифрах, де видно кількість засобів, які здійснили оплату. Я хочу ще наголосити те, що стосується змін в законодавстві, те, що не було передбачено до п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. А саме раніше компенсація виплачувалась за деякі засоби реабілітації.
Не за всі, так?
А на сьогоднішній день будь-який засіб реабілітації, який підлягає забезпеченню згідно триста двадцять першої постанови, особа може самостійно придбати, після цього з чеком звернутися до відділення фонду і протягом наступних місяців отримати компенсацію в межах граничної вартості зазначеного виробу.
Чи багато таких компенсацій ви надаєте?
І ну, на сьогоднішній день за дві тисячі двадцять четвертий рік було видано п'ятдесят п'ять компенсацій. Тут і є і за придбані акумулятори, і за засоби пересування кріслоколісні, і за засоби спілкування і орієнтування. Взагалі найбільше це йдуть мобільні телефони. Я хочу наразі наголосити, що для військовослужбовців компенсація виплачується в межах трьохкратної граничної ціни відповідного засобу. Тобто, якщо, наприклад, будь-який засіб реабілітації гранична ціна тисячу гривень, то для військовослужбовців засіб буде коштувати в трьохкратній граничній ціні, наприклад, тисяча гривень, але не більше, ніж ціна, яка буде указана в фінансовому документі, тобто в чекі на придбання цього товару.
Якщо цей засіб, е, дорожчий, ніж передбачено граничною компенсацією, то доплачує сама людина, так, різницю?
Да, да, да. Але для військових це трьохкратна ціна. Тобто, якщо він п'ять гранична ціна, то для військових ми будемо компенсувати да, п'ятнадцять тисяч.
Угу. Гранична п'ятнадцять, так?
Хочу наголосити, що також нормативними документами передбачено на сьогодні для військовослужбовців, які потребують більш функціональних протезів, також змінено порядок протезування. Якщо раніше після первинного протезування повинен пройти рік для того, щоб вони потребували більш функціональних протезів, то на сьогоднішній день цього сроку терміну не встановлено. І людина, вона може звертатися вже за тим протезуванням, виходячи з того, які в нього є фізіологічні можливості, тобто як загоїлась культя, як сформувався стопа там чи інша частина тіла, яка потребує протезування. Це дуже слушно для того, щоб наші військові мали можливість отримати високофункціональні протези в більш найкоротший термін після того, як вони вже готові для того, щоб їх використовувати в подальшому.
Як часто е, людина може змінювати ці засоби реабілітації, тому що ми розуміємо, що вони можуть виходити з ладу?
Ну, на кожний засіб реабілітації встановлений термін експлуатації. Тобто по закінченню терміну експлуатації за два місяці людина може звернутися до зазначених установ, що я казала, перераховувала раніше, для того, щоб здійснити забезпечення технічними засобами реабілітації. Тобто, якщо крісла кольосні є три, чотири, п'ять років, то людина безпосередньо звертається в цей проміжок часу. Якщо протезно-ортопедичні вироби рік, два, то людина звертається також перед закінченням терміну експлуатації. Але є випадки, коли проходить відповідний термін, те, що ми кажемо, і людина потребує заміни куксоприймача. Це є такий напрямок, як ремонт. Тому згідно зміни антропометричних даних і висновку, який пише лікар, людина може провести ремонт технічного засобу реабілітації. Наразі з першого січня у нас перестали існувати МСЕКи. І тепер для того, щоб людина могла отримати технічний засіб реабілітації, вона повинна надати витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Тобто зараз в Миколаєві у нас працюють і створені ці експертні команди в восьми медичних закладах. Для того, щоб людина змогла отримати витяг з цього рішення, повинна звернутися або до сімейного лікаря, або до профільного лікаря, до якого людина по типу захворювання, яке воно проходить і має отримати групу інвалідності. Після цього кожній експертній команді Працює адміністратор, який вивчає документи, надані лікарями, і після цього він телефонує особі для того, щоб повідомити їй час та місце, де буде проходити засідання цієї експертної команди для того, щоб встановити, який виріб необхідно. І до складу цих експертних команд входять протезисти, які і надають інформацію про той чи інший протез, необхідний для того, щоб експертна команда в витягу написала, що необхідно особі для того, щоб в подальшому відділення фонду на підставі цих документів могли видати направлення. Після того, як особа надасть документи, відділення фонду видасть направлення, особа сама вибирає підприємство, на якому вона хоче отримати засіб реабілітації, зв'язується з підприємством або особисто, або підприємство, бачучи вже це направлення, <clears throat> телефонує особі, і вони вже тоді виїжджають фахівці і вже здійснюють всі дії, необхідні для того, щоб забезпечити особу засобом реабілітації.
У цьому році за січень ви вже отримували такі висновки?
Починаючи вже з січня місяця, ми вже отримаємо витяги з рішення експертної команди, ми вже в цьому напрямку працюємо. І поки питань у нас немає, всі люди задоволені, тобто своєчасно відпрацьовуємо всі заяви, які надходять до відділення фонду.
Директорка Миколаївського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Ірина Чекарь телефоном долучалася до нашої розмови. Одним з профільних підприємств у Миколаєві, що спеціалізується на виготовленні засобів реабілітації, є протезно-ортопедичний центр «Альфа Біонік». Розпочав свою роботу центр у дві тисячі двадцять першому році і продовжив працювати після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, розповідає директорка «Альфа Біонік» Марина Коваленко.
Не одного дня ми не зупиняли роботу, ми працювали. Дівчата мої пацієнтів по телефону консультували, хлопці виїжджали на адресу.
На яких виробах реабілітації ви спеціалізуєтесь?
Це наш центр протезно-ортопедичної допомоги. Він реалізує програму надання безоплатної протезно-ортопедичної допомоги за рахунок державного бюджету осібам з інвалідністю, учасникам бойових дій. І ми виготовляємо індивідуально в нашому центрі. Ми нікуди не їдемо, не йде там за містом. У нас тут реабілітація і цех по виготовленню протезно-ортопедичних виробів, таких як от протез верхніх та протези нижніх кінцівок, ортези на верхні та нижні кінцівки. Також ми виготовляємо корсети, бандажі, виготовляємо ортопедичне взуття індивідуальне. Ми забезпечуємо пацієнтів з інвалідністю кріслами колісними. От зараз ведемо переговори на поставку електричних крісел колісних.
Допомагаємо дітям, які мають захворювання сколіозне, кіфозне. Ми виготовляємо корсети жорсткі, такі як корсети шино. Також наш центр надає послуги гарантійні та післягарантійного ремонту цих виробів.
Новітні технології, біонічні протези. Ви над цим теж працюєте?
Да, ми також працюємо і на даний час ми маємо ексклюзивну можливість в межах бюджетного фінансування при первинному протезуванні для наших учасників бойових дій, для працюючих пацієнтів виготовляти протези, які мають комплектуючі електронні. Протези стегна ми робимо з електронним колінним вузлом. Це японський колінний вузол Алюкс. Він ще називається коліном природним через те, що його рухи дуже подібні до рухів колінного суглобу людини. І нашим пацієнтам зручно, бо в цьому колінному вузлі є програми, які наш протезист налаштовує особисто під пацієнта. У нас є граничні ціни, які дозволяють на учасника бойових дій, нашим хлопцям, військовим, дівчатам військовим, встановлювати підвищені функціональності комплектуючі. І ми в, в ці граничні ціни входи, дозволяє нам ціна, щоб ми використовували ці комплектуючі. Також, от, крім протеза стегна, ми також робимо електронні руки. Руки, вони з міосигналами, вони реагують на сигнали скорочення м'язів і дозволяють максимально наблизитись до природного стереотипу рухів здорової руки. Тому міоелектричні протези зараз от і на біоелектричні ми навчалися і зараз також можемо встановлювати в межах бюджетної програми.
А які можливості виробництва у вас?
В місяць у нас виготовляється двадцять п'ять-тридцять протезів. В них десять штук десь це учасники бойових дій. Це електронні вузли, електронні руки. Зараз ми закупили програму і устаткування, яке дозволяє сканувати нам пацієнтів і через програму виготовляти вироби. Це дуже зручно і швидше. Це у нас от зараз ми запускаємо таку прогресивну технологію.
У сучасному світі допоміжні засоби реабілітації відіграють важливу роль у підтримці життя та здоров'я осіб з інвалідністю. Тож вдосконалювати і розвивати цей напрямок вкрай необхідно. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.